В галереї ЗУЗа протягом місяця пануватиме дух Клеванського замку. Краєвиди, древні мури та історичні постаті, пов'язані з цією твердиною, художники малювали майже півроку. Проект об'єднав тих, кому не байдужа доля безцінної пам'ятки.
Привернути увагу громадськості до проблеми нищення замку, до проблеми, що виймається старовинна середньовічна цегла, що вирізаються всі металеві можливі і неможливі предмети з цього замка. А ще розповідають навіть про знахідки, які були зроблені минулого року чорними археологами. Унікальні. Нікому це не цікаво.
Ідейним натхненником акції стала художниця Оксана Лупчук. Хоч вона й родом з Клеваня, та лише нещодавно дізналася про цю пам'ятку. Вона запропонувала своїм друзям і колегам зобразити замок на полотні. Однак всі, хто відгукнувся на заклик, чітко розуміють: реально допомогти Клеванському замку зможе лише влада, бо грошей на його відродження потрібно багато.
Депутати районної ради запропонували перенести цю виставку в райдержадміністрацію, щоб показати.
Це, розраховують художники, стане ще одним нагадуванням чиновникам про той стан, в якому знаходиться замок. А ще митці з сумом констатують: найбільше пам'ятку руйнує не час, а люди. Відтак звертаються до місцевих жителів.
Не розбирайте, клеванці, цей замок.
Тетяна Бобрікова, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».